24 грудня у Золочівському професійному ліцеї відбувся конкурс "Міс та Містер ліцею". Свій артистизм та здібності учасники демонстрували у таких конкурсах: "Візитна картка", "Я - зірка", "Таланти", "Смішні історії з життя", "Екстримальні ситуації", "На всі руки майстер", "Гарна господиня". Журі підбило підсумок всіх конкурсів. В результаті титулом "Міс ліцею 2015" нагородили Король Наталію, ученицю групи №18, а містером ліцею 2015 став Остапенко Юрій, учень групи №27. Номінацію "Міс Ніжність" отримала Масник Любов, учениця групи №28, а "Міс Елегантністю" стала Павлишин Христина, учениця групи №28. Титул "Містер Інтелект" та "Містер Стиль" отримав Герус Василь, учень групи №18, а титулом "Містер Грація" нагородили Руса Юрія, учня групи №17. Глядацький зал обрав своїх фаворитів. Ними стали Сторожишин Денис, учень групи №22, отримавши титул "Містер глядацьких симпатій", та Баб'як Віра, учениця групи №18, "Міс глядацьких симпатій", яка була нагороджена ще одним титулом "Міс Інтелект". Організаторами конкурсу були Наталя Мацега та Савчук Христина.
Пригадую собі картину, сиджу на парі, напруживши спину, а в голові думка гуляє, чому так сонечко у небі сіяє? Та ще не пізно в шелест махнути і в озері своє тіло скупнути, чи просто в гори піти далеко, бо на дворі давно вже спека, якби всі люди взяли гітари би і заграли, і заспівали би під баяни, і під цимбали би почуття свої повідкривали би, може, зразу було би диво би більше серце ніколи б не нило би, може, сонце всім засвітило би, всіх обігріло би.